Шевченківське свято під назвою «Сім'ї вольній новій у Хусті» стало завершальним акордом відзначення двохсотої річниці від дня народження великого сина великого народу. На головній сцені Хустщини учні відтворили життя Тараса Шевченка від дитинства до років зрілості.
Оксано, сон мені приснився, і так мені за ним шкода. Пропало, збігло, як вода, я знову в пеклі опинився.
Подібні заходи залишають не тільки згадку про українського генія, а й закликають усіх любити рідну землю, співвітчизників та завжди стояти на їх захисті.
Я зараз сиджу в залі і тішуся від того, що бачу. І я тихенько про себе думаю, що я дуже вдячний тим дітям, які зараз виступають на сцені, які без зусиль, з поетикою, з радістю, з трепетом у серці розказують вірші, розказують, показують нам ретроспективу життя поета.
Чимала заслуга в цьому і педагогів, які спонукають учнів до участі в подібних заходах. Спільна згадка про Шевченка – це відлуння його помислів, слів, заповідів, необхідних у теперішній час кожному сучасному українцю.
Вже два роки поспіль ми взяли таку традицію, щоб не проводити всілякі конкурси, читців-декламаторів, визначати, хто кращий, вибачте, а хто гірший. Ми вирішили об'єднати усі зусилля усіх вчителів, наставників та всіх учнів, їхніх вихованців, зусилля в один великий концерт.
Пішов у світ малий Тарас, щоб досягти тої вершини, з якої пролуна не раз слова надії, правди й сили.
Діти на сцені переконливо вживались у свої ролі та цитували Тараса Шевченка, декламували його вірші старшокласники та учні п'ятих класів.
Як москалі орда ляхи бились козаками.
І я дуже надіюся, що, зрозумівши поета, відчувши мелодику його віршів, багато сьогоднішніх присутніх, да й у школі такі, у школах проводяться такі самі, відбуваються дійства, що вони поведуть за собою дітей, вони зрозуміють, що крім навколишнього життя, крім прози життя, ще існує лірика, існує вірш, і через цей вірш діти потягнуться до кращого.
Шевченківське слово завжди є актуальне для українців, а коли воно вимовлене з уст покоління юного, молодого, котре покликано розбудовувати нашу державу. Звісно, я думаю, що жодна людина, яка живе в нашому місті, не може залишитися осторонь і не бути присутнім на такому дійсно великому заході.